Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Бачите, трішки не вдома, не думала, що буду записувати розклад, ну але слухайте, втриматися ж це неможливо з цими всіма новинами. Дивіться, кілька днів тому, ну, може тиждень тому, швидше всього, на початку серпня з каналом ТОП, здається, це був канал ТОП, я побачила оцей успіх український, який має в нас бути. І ще сказала, я була дуже здивована, я говорю, ви знаєте, нас чекає якийсь фурор. Ну, там був просто туз пентаклів, якась перемога, і я думала, що це нарешті ми перемагаємо в тому, що ми, ну, типу, отримаємо ту кількість зброї, так, яку ми хотіли. Хто ж міг подумати, який це буде фурор? Але потім, що я сказала? Після цього фурору, після цієї радості, чекає якась дуже складна подія. Зараз ми це подивимося. Значить, і я тоді закликала людей не радуватися сильно. Тому що, пам'ятаєте, завжди від гучної якоїсь події гойдалка може качнути в іншу сторону. Здається, що нас вже нічим не можна здивувати. Ну, але менше з тим. Дивіться, я спочатку подивилася по Кельтському хресту енергетику України. В якому вона положенні? В доволі сильному. От мені прям на диво. Ну, відбулося те, що і без карт зрозуміло, але карти це підтверджують. Важливо розуміти, інколи от ми розуміємо і ми думаємо, да, що в нас от відбувається зараз круто. Дивишся енергетичний план, а там ну, насувається якась катастрофа. Тут ситуація така. Як сама зараз виглядає Україна? Трійка кубків, ми святкуємо. Ми згуртовані, ну реально класний настрій. Я сама себе ловлю на тому, що я 2 дні хожу і посміхаюся. І ще ці всі меми з Курською областю, Курськ на Укрск, там перейменований, ну, все таке інше. Ви знаєте, ми таки зробили не те, що великий прорив. Тут показують, що реально, скажімо, був час до і після. Тобто, знаєте, є життя до взяття Курська і після. Тобто обнулилася якась величезна історія. По Сумщині я казала, що вони не дійдуть, як відійде від них ця біда. Хто ж розумів, яким чином. Закінчення циклу по миру. Туз мечів. Туз мечів – це ідея, це інсайт, це нарешті якийсь такий прорив, коли от є ідея, як вирулити з ситуації.
І теж якось була на одному каналі, я говорила, що ми заквасилися саме тому, що ну, от, війна війшла в тупік. Завжди, коли в житті заходиш в тупік, це значить, що є рішення за площиною от того видимого. От люди борються, борються, а рішення тут. Ну, класно провернули і провертають наші ЗСУ, значить, операцію. І що тут дуже правильно роблять? Щастя любить тишу, контрнаступ любить тишу. Оце той контрнаступ, який досі нормально не коментують наші так відкрито. Що до нас іде? По-перше, як Україна сама впливає на ситуацію? І вийшла сама Україна, королева Пентаклів. От коли в розкладі на якусь особистість виходить сама людина, я кажу, слухайте, ви керуєте ситуацією. Це найкраще, що може бути. Як впливаєш ти на ситуацію? Ти і впливаєш. Тобто ми і впливаємо, Україна і впливає. До нас на зустріч іде якийсь король жезлів. Завжди цей король жезлів уже рік мені, мої розклади, знаєте, вже пробуравив очі. Це може бути і Велика Британія. Так, може бути. Це якась така третя країна, не Штати, яка на нашому боці нам дуже допомагає. Що нам іде найближчий час? Ви знаєте, допомоги зараз збільшиться. Конкретно допомоги. Шістка пентаклів, туз пентаклів. Допомога від кого? Від Європи. І тут ще така двійка пентаклів. Це карта велосипедиста, це каже, що ми продовжуємо маслати, навалювати, як от деякі от кажуть, в цьому ж самому напрямку. І реально ми тепер, не те, що ми війну повели, війна пішла по шістці мечів вперед до нових берегів. Ну, тобто реально вперед до нових берегів і кордонів. Зараз я розкрию цю шістку мечів, куди несе нас цей човен. Вісім мечів, повішений, вежа, верховна жриця. Ну, це того, що я боялася. Дивіться, <clears throat> ну, це ж, якщо ми чекаємо завтра мир, закінчення війни, ні. От зараз почали говорити закінчення війни, ні. Отут має відбутися та подія, якої я і боюся, бо виходить і вежа, і вісім мечів, і повішений. По-перше, іде така історія. Ага, це може бути про Курську атомну, може бути Курську атомну. Я її хотіла подивитися, вона, можливо, сама і вийшла. Чому я думаю, що це вона? Секунду.
Може бути якийсь вибух. Хоча я її окремо хотіла подивитись. Куди ми крокуємо? Я питаю, куди? Ми крокуємо з війною. Ще є таємні напрямки, і ще, я скажу так, наші ще нас здивують. Ще є якийсь хитрий військовий план, про який умовчують. Верховна жриця, королева мечів. Цей план по лезу бритви, цей план дуже тонкий і ювелірний. Це якась операція, яку ще мають проробити. Може бути це по Курській атомній, хоча я зараз її окремо подивлюсь, може бути. Вісім мечів – це часто як окупація. Або що ми робимо? Ми окуповуємо якісь речі, я так сподіваюся. Ну і тут є вежа, я її маю зараз розкрити, щоб розуміти, чи це ми підриваємо. Так, це в мене телефон з ліхтариком тут, знаєте, такі дорожні умови. Я собі світло тут виставила, як могла, щоб не була у вас зовсім я якась заламана. Дивіться, що я бачу. Там говорять про те, що наші будуть окапуватись. От щось я таке чула. Так може така бути історія. Тут говорять, що і серед наших, на жаль, будуть втрати. Без цього, напевно, ніяк. Але настрой дуже бойовий. Дуже бойовий. Закінчується королем мечів. Це от є певна стратегія, причому, знаєте, вона якась така унікальна. От паж мечів, я ж кажу, що тут перейти з одного берега на другий через прірву, і це якісь такі нові тактики, оригінальність того, чого раніше ніхто не робив. Ну, я думаю, що тут весь світ завмер. Значить, дивіться, що хочу сказати, поділитися з вами думками. Значить, я читала, слухала, можливо, і ви чули. Європа зараз трішки шокована, здивована, налякана тим, що вони ж починають мобілізовувати воїнів, солдат, щоб захищати себе, а не сильно там біжать. Ну, тобто, із тих, що мали би служити обов'язково, зголосилися 40%. І типу вони цим налякані. Я тут зараз без карт логічно думаю, що вони можуть зараз робити. Активно допомагати нам, підсилювати нас, так, щоб війна не прийшла до них. Це називається нарешті дійшло, так? Але дивіться, коли ми кричимо, а чому раніше не дали, а чому раніше не дали, слухайте, завжди все приходить в той час, коли мало прийти. Значить, наші мали так навчитися. Я розумію, боляче нам, що стільки життів.
Але от сама знаю по собі і по інших долях, відкривається тоді сходинка нова, коли ти готовий. Можна скільки завгодно кричати, чому там в мене немає грошей, чому кохання, чому в кар'єрі не везе. Ні, от коли ти готовий, тобі відкривається. Давайте подивимось так. Я хочу подивитися, що задумала Росія, як вона буде реагувати і як ми будемо з цим справлятися. Ні, давайте так, давайте спочатку глянемо Курську атомну, її доля. Бо теж давно йшла мені інформація, не знаю, як іншим майстрам. Я говорила, що на території Росії може статися ядерний вибух. І ми ламали голову, ми не розуміли, типу, а як він може статися? Може, це з Курської, зараз подивимося. Я казала, що, можливо, вони там досліди, бо мені показували, що саме в них, як не долетить, от саме в них відбувається це. Давайте глянемо. Спочатку доля Курської атомної станції. Яка там ситуація? Чи наші там візьмуть, оточать, там же ж. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це якщо там, по-моєму, вимкнений струм. Бачите, сама як вежі беремо. П'ятірка пентаклів, от як люди тут напів там без ніг, без рук, це <clears throat> завжди занепад, коли не працює. Це як і про борги, занепад, безсилля. Закінчення циклу навколо неї лицарі мечів. Війна повішений. Беруть в облогу, відстрілюються чи не відстрілюються, туз пентаклів. Імператриця кидає гроші на захист, диявол. Шістка пентаклів. Ну, поки якби вибуху не бачу. Є зупинка її. Є її зупинка і оточення. Тобто є карта повішений і четвірка мечів, і ремонтні роботи, коли щось не працює. Знаєте, як цікаво, от сама імператриця, тут зараз просто диявол буде неїствувати, грубо кажучи. Карта імператриці – це в мене завжди Росія, біля неї диявол і туз пентаклів. Це говорить на те, що ну, тут показують, що от в них якась зараз пауза, вони збираються з думками, що робити, і далі вони в хід якусь стратегію пустять. Яку стратегію? Значить, подивилися Курську. Бачите, мені там показали вибух на інших картах. Тут показали, що Хоча такий сценарій є. Чи він нам потрібен? Я не думаю, що нам потрібен вибух на атомній станції. Це нікому не потрібно, тому що вітер розносить радіацію, не знати, куди він її понесе. А от що беруть її в оточення, я не знаю, поки вийде відео, можливо, вже в новинах буде, що її оточили. Ну, карта повішеного є, які оточили. Добре, а що в разі, якщо ми оточуємо? Наприклад, що буде робити Росія? Вона поки не знає, що робити. Сімка кубків, карта лева, сила, п'ятірка кубків розбита, король кубків. Боже, кубкові карти! Кубкові карти, емоціональна. Слухайте, мали би бути сили, але це пристрасть, яку треба приборкати, силовики. А тут силовики, як ніби безсилі, п'ятірка кубків тут немає. Тут вони бухають з горя. Ми з радості, а вони з горя. Вийшли всі кубкові карти. Що вони будуть робити? І двійка кубків тут як про переговори. Розумієте? Причому якась жінка може піти на переговори. П'яна жінка, ви розумієте про кого? Верховна жриця. Мені показують тут, от я би хотіла сказати, що колесниця, що вони з іншого боку десь можуть кинути, прорив зробити. Є якийсь рух таємний, але мені тут більше про перемовини. Ідуть таємні перемовини, вже зараз вони йдуть. Між силовиками. От чому сила випала. Ага, зрозуміла. Силовики і кубки, кубки, кубки. Силовики домовляються, не Путін. Ну, тобто, він в афігі, напевно. Так, що ще хотіла сказати? Десь я чула, Луценко говорив, що типу якесь велике військо кидають Донецькому, Луганському напрямку. Скажіть, карти, чи це так? Я просто шукаю зараз у ту дірку, яку ту шпарину, в яку вони зараз полізуть, щоб нам відомстити. Чи йде велика армія в сторону Луганської, Донецької області?
Ні. Диявол обнулений. П'ятірка кубків, сил немає. Це як розбомблені, ну сил немає. Можливо, вони й збиралися, але зараз треба захищати. Біля диявола нуль. Я не хочу більше витягати. Тепер скажіть мені, будь ласка, по обстрілах найближчий час всю ситуацію по Україні, таку загальну. Я розумію, я маю на увазі з неба обстріли, ракети, дрони. От вихідні. Тому що зараз треба кожного дня дивитися найближчі дні. Туз мечів це зразу, поранене серце зразу, лицар мечів одразу. Ну так, готують. Імператор, секунду. З одного боку показують, можуть довбанути, але ви розумієте, яка історія? Мені тут біля самого імператора показують, як кінець імператору. Тобто, то, що вони можуть, щоб полетіло, може, ну, буквально найближчий час, тому, будь ласочка, я вас благаю. Розумієте, як от можете, в укриття, я не знаю. Туз мечів, поранене серце, лицар мечів, я б сказала так, тут два лицарі. Це лицар повільний, це лицар швидкий. Лицар мечів – це коли мали би робити наступ, але затримується цей наступ. Це зрозуміло. Далі випав сам Путін. У мене випадає завжди імператор, це Путін. І біля нього десятка мечів. Якби кінець. І з цього приводу радіє королева жезлів. Королева жезлів – це вдалий проєкт. Таке враження, що його таки підзупинили. Ну не сильно йому там добре. І диявол обнулений, п'ятірка пентаклів закритий, плаче. Реально не розуміють, як робити. Нестандартна ситуація. А їх вибили з привичного, зі звиклого ходу речей. Ну, пам'ятаєте, минулий, от буквально вчорашній, позавчорашній розклад по Путіну. Ну, там як готується щось, там як знайшли вже заміну, там як навіть в Кремль готується інший. Король кубків давно мені показували.
Вистоїмо ми. Це не буде якась така, ну, тотальна шкода. Покажіть мені Україну. От що її чекає зараз от за це. Імператор, імператриця поруч. Колесо фортуни. Дивіться, нічого нового мені сказали. Можуть летіти ракети, але дуже важко. Десятка жезлів, колесо фортуни. Нічого нового. Як такого, нічого нового. Дивіться, якщо і летітиме, що мені зараз карти хочуть сказати? Юля, Україна зараз в якомусь дуже сильному положенні. От випала Україна. Шістка кубків, я просто думала, що, можливо, по дитячим садкам чи там от десь туди може летіти. Може. Але мені інше показують. Зараз, от я все розкажу. Оце Росія і, ну, тут вони так виглядають, просто взяла цю колоду, вона така красива колода, трішечки не про Росію, але неважливо. Імператор, імператриця – це в мене завжди Путін і Росія. Колесо фортуни, можна сказати, як колесо історії. Дивіться, що відбувається. Десятка жезлів – це буквально міграція птахів <laughs> на північ. Буквально дуже швидко люди, ну, змінюють свою дислокацію, де вони там знаходяться. Міняються. Але мені інше головне. Я ж зараз що боюсь? Я боюсь помсти, що щось може статися дуже страшне. І знаєте, оце коли інколи вговорюєш карти, щоб вони щось тобі хороше показали, вони не показують. А тут боїшся страшного. Подивіться, як мені показали, і дай Бог. От пишемо в коментарях, хай буде так. Тут Україна буквально перемогла. Оце Україна, королева Пентаклів в мене. Шістка кубків, як правило, це в мене ЗСУ. Тут воно не дуже на ЗСУ подібно, тут якби сім'я. Ну добре, наша сім'я. Хай умовно це буде так. Трійка кубків – це завжди радість. От те, що сьогодні випадало, що почалось, тим і закінчується. Далі йде карта переможця і карта шістка пентаклів. Я думаю, що нам зараз згуртуються і будуть допомагати. Є от в мене така підозра. Тут, знаєте, куйте залізо, поки гаряче. Це шанс, це от реально шанс на перемогу, от на перестрибнути, вистрибнути. Хоча в моїх прогнозах немає, не було до цього часу, що війна закінчиться 24-го року, не показували мені цього. Але, можливо, що карти мали на увазі? Бо Повна деокупація, я дивилась, повна деокупація, а це процес, напевно, довгий. Одним словом, найближчим часом, я так розумію, ще буде кілька переможних операцій у нас. Ну, дуже в сильній позиції карта Україна вийшла. Вона в мене так не виходила, ну, практично, напевно. Ну, коли Херсон був, так було. Скажіть, будь ласка, провокативне питання. Наскільки це нас вже наблизило до кінця війни? От просто конкретно до кінця війни. Чи змінилася гілка реальності? От я зараз, між іншим, знову зайнялася вивченням, як міняється реальність, чи є фатальність, чи не фатальність. Я вам скажу, що міняється реальність. Тобто є речі, які можна змінити. Я знаю, що от інколи ясновидці бачили певну подію, яка в мене мала відбутись, а я її сама відмінила, а вони її бачили в полі, вона якби жевріла, але відходила. Буває таке. Наскільки ми стали ближче до перемоги? Покажіть мені перемогу і закінчення циклу, от конкретно карту миру. Та, можливо, мені стукають. Значить, дивіться, самого закінчення війни не бачу поки що. Що бачу? Мені сказали так, на крок до перемоги ми ближче. Що показують? Четвірка жезлів – це коли відвоюється якась територія. Можливо, та сама Курськ. Тепер вже ж зрозумій. Покроково, по чуть-чуть. Це паж пентаклів, це нова наука, нова стратегія, трійка пентаклів. Зараз по цій новій стратегії якби крутнулася війна в іншу сторону. Сімка кубків – це все-таки ще примарна перемога. От ми хочемо, вона примарна. З хорошого що? Буде все одно якийсь договір і наказ, буде якась колосальна радість і ще одна територія. Можливо, як дві території. Може, зараз якраз і обміняють цю Курську на Запорізьку, Херсонську. Тут мені більше показали так, дві території. От ближче на звільнення. Далі, що мені показали? Найближчим часом буде велика допомога, оце Штати завжди, прям в руках.
А це король кубків завжди Зеленський. Простягають допомогу ще більше. Або Штати, або взагалі меценати, ну тобто є така історія. Але дивіться, що мені не дуже сподобалося в цьому розкладі. Четвірка, четвірка, четвірка – це деяка стагнація. Навіть четвірка жезлів, ми танцюємо, але на місці. Це не рух, це ще не перемога. Я спеціально це кажу, щоб ви набралися терпіння. Розумієте? Щоб ви були в тонусі. Не щоб вже, мені так здається, що ми ще так десь на півдорозі. Ну, не на пів, ну ближче. Четвірка келихів – це замкнене коло. От ми можемо пройти, порадіти цьому всьому, воткнулися в замкнене коло. Дайте мені ще три карти і все, більше не буду якби шарпати карти. Значить, дивіться, найближчим часом ми все-таки будемо спостерігати таку історію. Нам будуть більше допомагати. Червоною ниткою сьогоднішнього розкладу йде допомога, допомога, допомога. Гроші, гроші, зброя, допомога. Така історія. Немає закінчення війни. Тут кажуть, що певна фаза тільки почалася. І почалася війна, можливо, там, в Росії. Тут ще така історія. Ото там п'ятірка жезлів. Зараз там дурдом, там сварки і міграція. Втікають. Поки так. Давайте зробимо три крапки. Принаймні сьогодні карти показали, що Україна в гарній сильній позиції. Оце мені сподобалось. Оце мені сподобалось. Бережіть себе, будь ласка. Україна перемогла. Це ваша Maksimuza. До зустрічі.